Який гарний урок ми сьогодні з вами навчимось? Подивимось, де і як можна знайти роботу в Італії. Отже, все, що потрібно знати, сподіваюсь, буде тут для вас. Отже, найкращі платформи для пошуку, одразу собі записуйте, занотовуйте. Ну і, звичайно, ви це все вже будете мати в матеріалах під відео. Це LinkedIn – найавторитетніша соцмережа, щоб знайти роботу. Дійсно, там дуже багато професійної саме інформації. Я вам дуже рекомендую зареєструватися там. Ви лише подумайте про будь-яку людину, яку ви знаєте, не знаю, там якийсь власник якогось бізнесу, професор. Постарайтесь знайти їх саме в LinkedIn, і ви побачите, як гарно виглядають їхні сторінки, і постарайтесь не то, що скопіювати собі подібне, а під вас, звичайно, за modificare tutto questo. Далі Indeed, відомий сайт, щоб знайти хорошу роботу. Наступні ми тут прописали типу Monster, InfoJobs, Career Builder, Trovo Lavoro. Також хороші сайти, звичайно, на все гарно звертайте увагу. А наступне це Jooble, чи Jooble, але, знаєте, по-італійськи дві букви О нічого не говорять. <laughs> Jooble та й Jooble. Що він робить? Він збирає всі вакансії з різних платформ і в себе на сторінці, на своєму сайті розміщує. Це як Skyscanner, знаєте, про коли хочете шукати авіаквитки, якийсь Skyscanner. Класна програма. Alma Laurea. Подивіться на цей сайт. Для кого він класний? Для студентів, для випускників з університету, тому що також в Італії є багато хто з вас, хто навчається. Звичайно, ось, а після університету куди йти? Прошу дуже, гарний сайт, який допомагає знайти стажування чи вакансії, так, якогось там вже початкового рівня одразу після університету. Також ми вам даємо посиланнячка, де знайти вакансії спеціально для українців, наприклад, в Італії Job for Ukraine. Європейська платформа з пропозиціями працевлаштування. Emergency.it. Значить, тут допомога там Caritas, Croce Rossa, Save the Children надають інформацію про доступи, соціальні та медичні послуги. Класно медикам, знаєте, для стажу, для праці. То вже тут медик, подивіться, можливо, там отримаєте якусь хорошу роботу для вас. Або там для початку якогось. Також є ANPAL, державний портал Італії, що підтримує пошук роботи. Отже, насправді, готуйте гарно ваші CV-шки, curriculum vitae. На наступному уроці ви це все гарно побачите. Будь ласка, гарно зверніть увагу, як заповнювати резюме, і подавайтеся у всі ці сайти. Ось я кажу резюме, але насправді слово резюме відомо лише нам, тому що ми говоримо резюме, воно більше з французької чи якої, а в Італії більше використовують CV або насправді говориться curriculum vitae. Також ми сьогодні з вами поговоримо про cover letter, щоб знайти хорошу роботу, що саме потрібно додавати в імейли, в curriculum vitae, в наше резюме, cover letter? Хто цього не знав, сьогодні класний бонусний урок. Значить, cover letter – це є lettera di presentazione, що, ймовірно, італійською можуть і так, і сяк насправді написати. Це дуже важливий документ, який багато хто ігнорує, тому що всі вважають, щоб податися добре на роботу, достатньо лише написати якийсь хороший про вас резюме. Насправді, cover letter, ви розумієте, ну це просто топ. Якщо матимете його, рахуйте, вже в 5 разів більше шансів маєте отримати цю роботу. Але що таке cover letter? Це лист, може бути в імейлі, так, або окремо на PDF, який ви додаєте до вашого курікулуму, до вашого резюме, де конкретно вказуєте, чому саме ця робота, чому саме цю роботу ви шукаєте, більше розписуєте про ваші skills и, так, тому що в curriculum vitae, так, в вашому резюме ви пишете generale informazione, так, про всі ваші попередні досвіди роботи, ну, знаєте, стандарт. А ось в cover letter ви дуже гарно пишете дещо екстра, і я впевнена, що роботодавці дуже-дуже оцінять. Отже, давайте подивимося приклад. Наприклад, ми шукаємо роботу як помічник кухаря, так, тому що в Італії кухня, туризм найбільше, скажімо так, сфера найкраща, найбільша, найрозповсюдженіша. Ось приблизно, як ми її будемо писати. Gentile responsabile della cucina, наприклад, так, отже, дорогий responsabile della cucina. Мене звати так-то, я би хотіла кандидуватися на позицію aiuto cuoco там в ваш ресторан, наприклад, так, presso il vostro ristorante. В мене є досвід в ресторації, я серйозна людина, довірлива, мені можна довірятися, так, маю велику мотивацію щодо моєї роботи. Отже, дуже люблю свою роботу і завжди там замотивована, замотивований, що в останні роки я працював чи працювала в такому-то ресторані, де я там підтримувала, чи, скажімо так, була правою рукою шефу щодо підготовки інгредієнтів, гарно там прибирала, отже, дотримувалася ось цього коду. Так, це щодо гігієни, всі, хто працюють на кухні, знають. Я звик чи я звикла працювати в швидких там ритмах і швидко звикати до всього, так, до вимагань кухні. Я пунктуальна людина, точна, чесна, можу працювати в команді і навіть там під стресом. У мене дуже розвинутий сенс відповідальності. Я завжди уважний чи уважна щодо якості сервісу. Італійська кухня мене захоплює, і я буду дуже щасливий чи щаслива застосовувати свій досвід і відданість вашій команді. Додаю також мій curriculum vitae та резюме, і якщо потрібно, можу додати lettera di raccomandazione. Це вже дещо Супер екстра. Якщо ви будете додавати їй lettera di raccomandazione, ну, рахуйте, 90% вас вже взято, тому що реально не всі готуються так добре. Насправді для цього не потрібно хто зна що, Бог зна що, але від сьогодні, я впевнена, ви просто будете богині, боги створення резюмешок і подавання на роботу. Звичайно, ми зараз подивимося також, що таке lettera di raccomandazione. Я буду рада можливості обговорити мою кандидатуру на співбесіді. Дякую за увагу і лишаюсь в вашому розпорядженні. Розумієте, наскільки ось вона різниця між просто резюме і cover letter, де ви більше про себе розповідаєте і трошки своєї душі туди більше вкладаєте, говорите конкретно, чому ви хочете саме цю кандидатуру, саме в цьому ресторані, що вас захопило в них. Отже, ви можете туди додати і там міні-компліментик, сказати, що ось саме з вами хочу працювати, тому що, звичайно, під відео у вас будуть екстра матеріали і приклади, як це все робити і куди подаватись. Тож, формат cover letter має бути PDF краще, можете Docs, чи краще Word мається на увазі, так, але краще PDF все ж таки. Постарайтесь не перебільшувати зі сторінками, нехай буде одна сторінка, максимум півтори, ну, одна. Як пишемо cover letter, це тема листа, так, oggetto, ви це все, до речі, воно дуже подібне до CV, яке ми будемо писати. Значить, ваші особисті дані, дата, отримувач, хто це буде, основний текст, де ви говорите, чому ця вакансія вас цікавить, які ключові навички та досвід ви маєте, і чому ви хочете працювати саме в цій компанії. Ну і в кінці кінців chiusura, завершення. Подяка, і кажете, що все, ви готові до співбесіди. Ймовірно, з назви ви вже зрозуміли, що таке lettera di raccomandazione, звичайно, рекомендація вашого попереднього роботодавця, який завдяки свого листа підтвердить ваші навички, вашу надійність, вашу серйозність, вашу відповідальність. Отже, це є супер класна штука. Якщо ви маєте роботодавців попередніх, будь ласка, законтактуйте їх і кажіть: напиши мені la lettera, напиши, наскільки я була молодець, браво чи брава у своїй роботі. Що цей роботодавець має написати? Це ім'я своє, посаду свою, коротко про вашу роль, ваші навички. Звичайно, там казати йому, хай напише все найпрекрасніше, що може тільки бути. Або в іншому випадку ви взагалі можете самі це написати, сказати, йому надіслати, каже: слухай, ти тільки підпиши і скажи, що все окей. <laughs> Таке теж можна робити і сказати, звичайно, ти почитай, якщо ти зі всім згідний, просто підпиши. Ну і в кінці свої контакти він має додати і сказати, в будь-якому випадку можете мене законтактувати або по цьому мейлу, або по цьому номеру, щоб голосовому позвонили, тому що дійсно можуть так перевіряти, позвонити і поговорити з вашим колишнім роботодавцем, щоб впевнитись, що в curriculum vitae, який ви там написали все своє, всі свої навички, дійсно написано все, як ви кажете. Звичайно, старайтесь Уникати фальшивих якихось там даних чи інформації, тому що все рівно рано чи пізно це все випливе і точно на користь вам не піде в майбутньому. Ну або в іншому випадку, якщо у вас немає цієї lettera і там роботодавець колишній дуже довго вам її готує, просто поділіться його номером, ну і сподівайтесь на найкраще. <laughs> В сенсі, сподіваємось, що коли йому подзвонять, він все дійсно буде гарно говорити, як має бути. Так, тепер я вас прошу, будемо з вами також уникати шахрайства. Звичайно, дуже багато сайтів. Ну, шахраї, а що робити? Так, дивіться, пам'ятайте, ви не зобов'язані говорити, скільки ви заробляли попередньо, якщо вас питають. Не зобов'язані. Проте можете сказати наступне. Дивіться, я підготувала тут вам одну фразочку, але 20 варіантів, а може і більше, ви будете мати вже в екстра матеріалі під відео. Ну скажіть, ну хіба не найкращий в світі курс? Я вас прошу. Готувалися для вас, все даємо. Тому, якщо щось не вистачає, пишіть під відео, будемо готувати для вас все, щоб ви мали все. Nel mio precedente ruolo il compenso era in linea con la media di mercato per quella posizione e con le mie responsabilità. Ну йо-моє, що ви подивіться, яка прекрасна відповідь, коли вас питають quanto guadagnavi prima. Ми кажемо, що в моїй попередній роботі компенсація була в лінію, як за mercato, так, як середня, як про це говорила статистика, за ту позицію, в сенсі за ту роботу, яку я мала, і за мою відповідальність, яку я робила. От так, взяли і відрубали. Звичайно, уникайте платних пропозицій. Буду говорити, ви розумієте, про очевидне потрібно інколи говорити, але якщо у вас вимагають гроші за працевлаштування чи навчання, ясний перець, ви це робити не будете, тому що все, це вже шахрайство. Завжди перевіряйте репутацію компанії. До речі, а ви знали чи не знали, що не обов'язково мати фото на curriculum vitae? Якщо не знали, то вже знаєте. Звичайно, краще мати, на вас подивлюсь, але знаєте, це не обов'язково. І це є норма, і ніхто не має права вас, не знаю, заставляти фотографію додавати. Також, щоб ефективно подавати резюме, я вас прошу, не пишіть лишнього, не говоріть там якісь про особисті дуже речі. Коротко, чітко і ясно. Не переживайте, всі шаблони у вас вже є, матеріали для вас готові. Тепер дивіться, щодо роботи, щоб знайти роботу. Подаю тут один приклад. Замість того, щоб чекати, коли вам напишуть, ви можете самі зайти на сайт якогось там, якоїсь компанії, яка вам подобається, і податись на роботу. Що вам потрібно буде зробити, це зайти на їхній сайт і нажати, ось натиснути Lavora con noi. Дайте я себе відсуну трошки. Ось, Lavora con noi, бачите? Заходите, в принципі, на більшості великих компаній, і у кожного на сайті буде така кнопочка, буде такий варіант, щоб натиснути або Lavora con noi, або Career. Все. І це означає, що вони пропонують, кажуть, слухайте, давай, працюйте з нами, ми шукаємо людей, тож давайте, подавайтеся одразу і туди. Отже, окрім головних сайтів пошуку роботи, якщо ви хочете працювати в супермаркеті, заходьте на всі офіційні сайти супермаркетів Італії, там Що ви будете перераховувати, ви знаєте, і тисніть на Lavora con Noi і подавайтеся туди. Для того, щоб ви не чекали дуже довго, ось вам екстра порада. Робіть так, щоб вас знайшли. Не щоб ви шукали і чекали, а вас щоб знайшли. Це означає, реєструйтесь на всі можливі і неможливі там групочки і в Фейсбуці, і в Телеграмі. Безкоштовно, бачите, воно нічого не коштує, але то на офіційний сайт зайдете, то на сайт робочий, то на сайт aziend компанії, то групочки додаєтеся. Ви розумієте, варіантів є багато. Головне, потрібно діяти, потрібно щось робити, не сидіти, не чекати, не стогнати тим паче. Якщо у вас є якісь профілі, звичайно, на сьогодення у багатьох нас є якісь там Інстаграм, Фейсбук тощо. Будьте активними у своїх соцмережах. Як я вже попередньо говорила, реєструйтеся на LinkedIn, тому що це є супер сайт, щоб знайти роботу і здаватись також професійною людиною. Якщо ви хочете гарно оплачуєму роботу і вас немає на LinkedIn, повірте, ви не хочете цього робити. Записуйтесь на LinkedIn, робіть гарну сторінку там і просто це знов екстра бонус, якщо хтось, хто перевіряє вас, ще й вас знаходить на LinkedIn. Ви не можете пропустити цю безкоштовну можливість, щоб себе гарно проявити. Там же, в цьому LinkedIn, публікуйте корисні контенти, якісь дописи лідерів, думки. Звичайно, що? Коментуйте, показуйтеся на світ, коментуйте все, щоб люди бачили, що ви є. Беріть участь в обговореннях. Коротше, будьте активними в соцмережах. Не просто скроліть, бо ви шукаєте роботу, не забувайте. Ви коментуєте, ви ділитеся їхніми думками, їхніми позиціями, ви лайкаєте все, тому що ви хочете, щоб вас побачили. І повірте, воно працює. Звичайно, оптимізуйте ваш профіль, я вас прошу, будь-який, чи то Instagram, чи то Facebook, чи то LinkedIn, тому що я вас запевняю, oggigiorno дуже легко знайти людину в Інстаграмі. Наприклад, якщо ви подаєте curriculum, та, значить, резюме, і у вас написане ім'я і прізвище, ймовірно, вас також пошукають і в соцмережах, щоб подивитися, як ви виглядаєте, що ви робите дійсно в своєму житті. Шкідливі звички, нешкідливі звички, перевіряють повністю. Тому переконайтеся, що ви там не є вічно там голі в бікіні, курите, п'єте. Якщо ви подаєтеся на серйозну організацію, де вигляд для них важливий, стиль життя для них важливий. Звичайно, старайтеся оптимізувати ваше біо, значить, про себе гарно написати, використовуйте ключові слова, за якими роботодавці шукають кандидатів. Це все гарно треба інформуватися, в залежності від вашої галузі, але використовуйте ключові слова. І не забувайте оновлювати інформацію завжди щодо ваших навичок. Ну і звичайно, як же без цього в Італії насправді, хто ще не знав, а хто вже давним-давно знав, дуже-дуже funziona la raccomandazione. Отже, Італійці швидше візьмуть на роботу тих, кого знають, тих, кого порекомендували, брата, свата, сестру, все в них все по-сімейному, нехай буде якийсь мега далекий родич, але все рівно краще візьмуть його, ніж когось там рендомного, когось, кого не знають. Навіть якщо вас побачили колись один раз десь там в компанії, вас не знають, але вже бачили раз, все, рахуйте, знов ваші шанси збільшилися, щоб отримати роботу. Тому часто використовують ось це слово raccomandata, raccomandato, що означає, слухай, вона ось пройшла, по її там хтось ось так сказали, коротше, вона там cugina, raccomandata. Але це тому, що зв'язки, зв'язки, ви розумієте? Тут дуже, дуже в Італії працюють зв'язки. Тому я вас закликаю використовувати максимально нетворкінг. Ідіть більше на люди, не бійтеся, що ви там італійською говорити не вмієте. Давайте я вам нагадаю, з ким ви зараз спілкуєтесь, кого ви зараз слухаєте, я вас можу навчити італійську, якщо вам її ще по сьогодні бракує. Будь ласка, шукайте мене в соцмережах, якщо ми ще не відомі, і дізнавайтеся, дивіться на результати моїх студентів. Ідіть на мій безкоштовний YouTube, дивіться безкоштовні уроки, тому що вони теж супер потужні і неодноразово, там майже що 3 дні я отримую якісь коментарі від моїх студентів на YouTube, ну я теж вас називаю студентів, які пишуть, що лише завдяки моїм урокам на YouTube безкоштовно вони вже дуже-дуже-дуже покращили свій рівень італійської. Ну, якщо вам цього недостатньо, звичайно, у мене є курси зі мною, тож так, Impariamo con Lili, посиланнячко, записуємо. Відвідуйте заходи, спілкуйтеся з потенційними роботодавцями. Не спілкуйтеся ще сьогодні, то дивіться очима якось там кліпайте, але показуйтесь. Дізнавайтеся, як і де можна прийняти участь в професійних конференціях, семінарах, воркшопах. Головне, не сидіть вдома, не нийте, бо знайти роботу завжди є як. І, звичайно, ми вам також підготували цілий файл, де ми підказали вам як додатки корисні, які можна використовувати, щоб дізнаватися про заходи у вашому місті і багато іншого. Тож ви не самі, ми вам вже в цьому допомогли. Вам лише потрібно користуватися і діяти. І, звичайно, знаєте що, давайте нам напишіть, коли знайдете роботу, скажете, я використала чи я використав всі техніки, слова, фрази, сайти, які ви нам рекомендували, я з Джузеппе. І ми вами дуже попишаємося. І взагалі будемо щасливі, що ура, допомогли людям. Тож пишіть, діліться. Сайти, які ми не рекомендуємо для пошуків роботи, це bacheca.it, subito.it, lavoro.org і Kijiji, як воно все читається, я теж так ніколи не розуміла цього. Але зазвичай там, ну, занадто багато інформації, просто неперевіреної, Якесь сміття. Коротше, хороші сайти вам вже відомі, тож користуйтесь ними, концентруйтеся на них. А ось ці можете вже собі записати і на них не заходити. Або я вас прошу, будьте обережні. Як відчуття? Готові знайти роботу? Бо я вже відчуваю, ви прям в мене тут всі загорілися і вже бачите, як ваша ось ця нова робота скоро-скоро, ось-ось буде ваша. Тож після цього уроку обов'язково перегляньте екстра матеріали, готові шаблони для вас, прямі посилання на різні сайти. І просто знайте, що ця інформація, яку ви сьогодні дізнались, прослухали, продивились, це ваш ключ до успіху в Італії. Будьмо успішні! До наступної зустрічі!